Я точно не хочу зустріти війну сам, ну, так. Є машина, вона заправлена, в мене є руки, ноги, в мене є Фейсбук, в мене є Інстаграм. Чим я можу бути корисний? Я вирішив підписати контракт з добровольчим формуванням, але написано у нас вже 9 пісень. Хотілося просто встати в ряд з тими людьми, які зараз будуть відбудовувати країну після перемоги.
Вітаю на Суспільному. Мене звуть Ольга Степуренко і поруч зі мною музикант, у минулому соліст гурту «Авіатор», сьогодні військовослужбовець, волонтер Ігор Воєвуцький. Вітаю вас, Ігор.
Вітаю.
Який у вас зараз графік?
У мене дві доби на тиждень служба в батальйоні. Волонтерство, воно постійно. Я в соцмережах там збираю кошти, десь там, зараз, до речі, зараз збираю кошти на автомобіль.
Ну, переглядаючи вашу сторінку у соцмережах, я побачила, що ви практично відразу почали волонтерити. У вас був досвід, чи ви доєдналися до людей, яких знали тут? От як це відбувалося?
А я знайшов волонтерську організацію тут, в Житомирі, де мої знайомі теж там її організували. Прийшов у фонд і кажу, у мене є машина, вона заправлена, в мене є руки, ноги, в мене є Фейсбук, в мене є Інстаграм. Чим я можу бути корисний? Тому що це найперше, що хочеться бути, що хочеться робити будь-якому чоловіку усвідомленому в такий час, бути корисним для країни. І я з першого дня, мені зробили посвідчення, і я розвозив аптечки. Ми формували аптечки для блокпостів. Робили блокпости, ці мішки з піском тягав, робив все, що потрібно було, все, що хлопці робили, все я робив з ними. Ось. І таким чином почав потихеньку з аптечками, з ліками, а потім почав вже формуватись якісь, до мене стукатись знайомі, які пішли служити, переселенці вже почалися в той час. Формувати запроси вже у мене особисто, і я почав потрішки особисто теж без фонду вже сам там збирати якісь кошти, збирати допомогу, відправляти, розвозити. В мій управляючій компанії я пішов на фронт, на схід, і їм потрібно було тепловізор. Ну, досить така недешева штука. Перші кошти, які до мене прийшли на тепловізор, це була сума біля 10 тисяч гривень. Я зараз не пам'ятаю. Це творчі діти з Дніпропетровщини. Вони зробили декілька благодійних концертів, діти. І дітей вихователька мені написала, каже, ми хочемо передати вам кошти, щоб ви якось їх з ними правильно розпорядились. І це був перший внесок, і я б тоді був просто Ну, настільки це мене підняло, що ми, ну, назбирали, досить швидко назбирали на цей тепловізор.
З одного боку, зараз люди купують супутник, а з іншого боку, от волонтерам на місцях дійсно стало складніше. Як ви зараз тоді вирішуєте от потреби перші?
Складніше, складніше. Стараюсь відмовлятися від якихось речей, які я, ну, не можу робити. Немає часу, чи я в них не розбираюся. Я стараюсь відмовлятися, десь перенаправляти в якісь волонтерські більш серйозні рухи, фонди, тому що зараз фонди все-таки багато чого вирішують. Єдине, що там важче набагато в фондах, що маючи потребу, ти стаєш в довгу чергу. І ти поки до неї дійдеш, то довго будеш чекати. Наприклад, у мене автомобіль, ще одні люди попросили автомобіль збирати, я їх перенаправив в фонд. Кажу, я не можу тут на бус назбирати, хлопці на москвичі їздять вже 3 місяці, я реально не можу назбирати. І кажу, вам, ну, я просто не візьмуся, тому що я розумію, що це ви будете сидіти від мене чекати, а в мене немає тої активності. Таких волонтерів, як я, це ми, ну, адресно. У нас адресний запрос, і ми адресно цим запросом займаємося. Я зараз займаюся одним запросом, я більш нічого не беру.
У квітні ви вирішуєте підписати контракт. Що цьому передумова яка була?
Я, передивляючись кадри в новинах з Бучі, з Ірпеня, скільки чоловіків, ну, розстріляли, вбили, там ці кадри в погрібах, просто зв'язаними руками, трупи. Я зрозумів, що я точно не хочу зустріти війну сам, ну, так. Тому я пішов в військкомат. А після військкомату, як мене поставили резерв, я вирішив підписати контракт з добровольчим формуванням для того, щоб вміти користуватися зброєю, розумітися в тактиці і бути корисним ще, ну, в цьому напрямку. Якщо, не дай Боже, починаються у нас якісь військові дії серйозні, я хоч розумію, що в мене є батальйон, я розумію, що мені потрібно робити, я розумію, куди мені бігти. Ну, тобто в мене вже є все для того, щоб так не закінчити своє життя, тому що про це тоді думки в тому числі були. Ну і звичайно, я знав, що в мене народиться скоро син, і, ну, тато має бути прикладом в тому числі. Я про це теж думав.
Родина як сприйняла, дружина, ну це ваше рішення.
Я їй не казав навіть. Я таки, коли вже підписав контракт, Тільки тоді вже сказав.
Дозволю собі запитати про ваших колег по гурту в минулому, чи ви з ними спілкуєтеся, і про вашого брата, якого ми теж всі знаємо, Олександра, от як вони зараз задіяні.
Так. Олександр задіяний як волонтер. Саша виїхав з сім'єю за кордон. У Саші на той час, на початок війни, була також вагітна дружина четвертою дитиною. І в нього ще три доньки. Його не можна було тут <laughs> залишати, йому не можна було залишатися тут. І ми всі йому сказали, що він обов'язково виїжджав і був з своїми дітьми. Він допомагає мені, перший час особливо, коли це було ще так досить активно, допомагав мені, передавав багато, багато потреб на потреби. Фінансово допомагав також на збор постійно. А зараз він ще до сих пір в Польщі з сім'єю, в нього народилася четверта донька, і вони поки там живуть.
Колеги ваші по гурту, чи спілкуєтесь?
Да, буквально позавчора я переписувався з Дімою, вчора переписувався. В колеги теж, я бачу, зараз почали їздити активно по частинам. Вони записали, по-моєму, 3 пісні вже записали на цю тематику. І вони також активні.
Ми зараз знаходимося в студії, де ви пишете музику. От як зараз вам вдається поєднувати і творчість, і службу?
Знаєте, зараз набагато простіше служити. Ну, в нас, в нашому регіоні, в Житомирі, в батальйоні, де я підписав, з яким я підписав контракт, нас набагато менше змін, і все одно пройшов той час, знаєте, як спочатку всі ми кидалися і їздили, волонтерили дуже багато, і служили, і на тренування кожен день десь ходили. Ну, все таке було трішки хаотично. Всі хотіли хвататися за все, що було для того, щоб бути корисним от саме цей момент. І зараз, коли все більш-менш урівноважено, стараюся більш приділяти увагу тому, на що вчився, тому, що я вмію найкраще, тому, які в мене є таланти, це творчості.
Ну от, власне, над чим працюєте зараз?
Зараз у нас дуже цікавий проєкт. Ми цей проєкт взагалі задумували ще декілька років назад з автором, дуже відомим автором, композитором в Україні Олександр Яшин. Він славиться тим, що він найкраще в Україні, я вважаю, найкраще в Україні, пише музику на вірші класиків. І давно ми про це говорили, що давай щось напишемо, давай якийсь альбом зробимо, давай зробимо, можливо, якісь одну чи дві пісні. Будучи в авіаторі, ми заспівали одну пісню, у нас була над Дніпровою сагою на вірші Тараса Шевченка.
І ми з ним, як друзі, просто переписувались, говорили на цю тему дуже багато, про те, що потрібно нашу літературу, нашу культуру піднімати, популяризувати, нести в світ далі. Через пісню це набагато легше сприймається людьми, ну, постійні розмови. І зараз так сталася війна. Він, як переселенець зі Сходу, живе у мене вдома. Він приїхав, і одного разу ми з ним довго спілкувалися, до нього приїхав, привіз йому гітару свою, чим займався. Кажу: Саш, по-моєму, прийшов час нам це зробити. Може, давай почнемо. Ми цим займаємося насправді вже 3 місяці. Ми зараз шукаємо меценатів, які нам допоможуть реалізувати сам альбом. Але написано у нас вже 9 пісень, і ми робимо і концертну програму, і альбом. Ми дуже сподіваємося, що до кінця року ми випустимо альбом, що у нас буде готова концертна програма. Що ми хочемо зробити, коли буде випущений альбом? Ми хочемо цей альбом презентувати в школах. Я хотів би провести, в мене перша освіта педагог, хотів би провести відкриті уроки, прийти з гітарою, заспівати декілька пісень на вірші класиків. Хочемо, коротше, зробити такий тур по школах. Звичайно, хочеться почати з Житомира, так як я амбасадор, почесний амбасадор Житомирщини в світі, дуже хотілося це почати саме в Житомирі. Далі піти по Україні обов'язково, і обов'язково хотілося б такі концерти, такий тур з відкритими уроками зробити за кордоном. В декількох країнах Європи вже є в школах, вивчають українську мову, українську літературу. Я дуже хотів би в цих школах побувати і для дітей презентувати альбом, подарувати школі альбом, знову ж таки провести відкритий урок і зробити невеличкий концерт.
Чи думали ви, що обов'язково зробите після перемоги?
Хотілося просто встати в ряд з тими людьми, які зараз будуть відбудовувати країну після перемоги. Я думав, якусь, не знаю, відкрити якусь, організувати компанію там, по будівництву, по якомусь, ну, десь сюди, піти, десь там працювати, ну, відбудовувати країну. Зараз, я ж кажу, все більш-менш стало на свої місця, все зрозуміло, де ми знаходимося, куди ми йдемо, що ми робимо. І ти маєш бути корисним на тому місці, маєш робити те, що ти робиш найкраще. І все, і слава Богу, що так зараз відбувається.
Дякую вам за розмову і за вашу роботу.
Дякую вам за вашу роботу теж.
Музикант, військовослужбовець Ігор Воєвуцький був сьогодні поруч зі мною. З вами була Ольга Степуренко. Бережіть себе, все буде Україна.